Джек – таке нове прізвисько дала слов'янка Людмила Черкашина величезному сенбернару.
Видите, какой чистый. Вчера его тут потер.
Жінка розповідає, пес з'явився на в'їзді Говорова наприкінці жовтня.
Я думаю, может быть, если не найдется хозяин.
За іронією долі, собаку, якого зазвичай навчають рятувати людей, від людей і прийшлося рятувати.
Каждому человеку песик, он только хозяин. Ее выгнали все, гоняли, били камнями, ее жалко стало. Жалко, если просто заберут его на живодерню. Тут все хотели его вызвать комхозяйство, там, чтобы его забрали, может, какой-то питомник есть, но он же домашний. Видите, какой у него ошейник мощный. Вот.
З особливих прикмет на собаці був лише нашийник. Пес розуміє команди. Зараз Джек мешкає на подвір'ї у своєї захисниці. Здається, поступово сенбернар перетворюється на загального улюбленця.
Мы тут уже все соседи подкармливаем, костей накупили, кашу варим, капусту <laughs> купили. Ну, надо витаминчики, надо глазки мыть.
Та все одно сенбернар сумує за своїм господарем. Та якщо він не з'явиться, Джек може розраховувати на людей. Людмила Черкашина запевняє, чотирилапого добродія на вулицю не викине.